Так, сторінка 19 підручника. Ми з вами і почитаємо, і ще трошки попрацюємо із творенням прикметника. Тобто ми з вами просто із допомогою різних суфіксів перший урок роздивились, а тут ми закріплюємо, але ті суфікси, які часто-часто вживаються в нашій мові, і які бувають там, в них бувають іноді у вас орфографічні, тобто при написанні, о, Віка Ващенка, помилки. Тому саме у нас ось сторінка наша 19, прикметниками і суфіксами з, сік, зік, цик. Дивіться, вони у нас ось так пишуться. Зараз. Ну що, ніхто не приєднується. Добре, тоді я відкриваю нам екран. Так, скрін. Почати. Так, де у нас математика? Зараз я мову спробую тут на планшеті відкрити. Так, секундочку. А, мова десь у мене була. Ось вона. Так, раз, два, 18, 19, десь так. Ось, дивіться. Прикметники із суфіксами ськ, зьк, цк. І так, перше у нас. Запиши прикметники і іменники. Так. Ось цей наш урок. Так. Зараз вантажиться. Ще раз. Давайте просто одразу в порівнянні з тим матеріалом, що у нас на сайті є по уроку, а у нас тут на сайті додатковий ще матеріал для творчих завдань є. Ну що, в фентезі хтось вийшло щось написати, поки у мене відкривається? Скажіть. Хтось про щось придумав із вас?
Я написала.
Я тоже, наверное, написала.
А про кого Віка Богунова написала?
Здрасте.
Здрасте.
І я написала. Себе з сестрою.
О, супер. Так, а Віка Ващенка про що буде писати фентезі?
Про голубей. Сделанные из конфет.
А мені можна сказати?
О, непогано.
Сделанные из конфет.
Ярослав, давай. Ти про що будеш фентезі писати?
Я буду про пингвинов, которые жили на полюсе, в котором будет война за Украину. О, ну, Ну, против России. И они будут бороться с Путиным в рукопашку, когда они его убьют, закопают и кинут с Марса.
Ага. Але ти не забувай, Ярославе, стоп.
Нифига себе пингвины, блин, вот бы в реальности таких пингвинов.
Але не забувай додавати елементи, які чарівності, чарівники там можуть бути злі,
Ну а что,
А у меня есть идея, я
добрі.
пингвины чарівники?
хочу Ярику сказать. Ярик, я предлагаю тебе так, чтобы у тебя там был пингвин Бак, который берет и тупера подкидывает вверх и в землю. Как башкой хрена?
Да.
Так.
Такое можно.
Тобто не забувайте фентезі, ми пишемо з вами фентезі. Так, о, Єву зараз запущу, давайте поки запускаю. Нам число клас.
Не, пингвины умеют летать.
Угу. Ну,
Они начали летать. Нет,
реально вони не вміють, але в фентезі у Ярослава вони можуть літати. Це ж фентезі.
и они будут кусать Путина.
Тому.
И откусят там ему что-то.
Так, ось у нас урок цей, який був.
Ха-ха-ха.
Так, зараз я натискаю «Опрацьовано» і йду далі. Правопис суфіксів прикметників. Ось наше з вами продовження, так? Словотворення і творення прикметників. Так, ну, бачите, у нас тут по підручниках іде, а ось у нас творча частинка. Але давайте спочатку по підручнику підемо, тому я розкриваю. Запиши прикметники і іменники, від яких вони утворилися. У прикметниках
Лена Вікторівна, це ще раз українська мова?
це у нас продовження, так. Мова читання таке. Ви ж бачите, у нас інтегрований, Леро зараз пущу, курс, у нас мова з читанням поєднані в одному підручнику. Тому як воно нам викладено, так ми йдемо. Тому,
А я думала, вже англійська.
ох, як хтось думав.
І сказала, що
Зразок, дивіться, а ось слово англійська у нас і є. Англійський, Англія. Так? У прикметниках виділи суфікси і знак м'якшення. Давайте я вам висвітлюю тоді зошит, а ви, ну, напишіть вправа 1. Я зараз відкрию. Вправа 1.
Та ну,
Це у нас 19 сторінка. А у мене завантажується все. Так, вправа 1. Зараз, секундочку. Не хочу зберігатися, бачите, кожен раз перед...
а зараз я укрмова йде.
Так.
Так.
Ще раз, тільки но повторювала, Лера, що у нас в підручнику інтегровано мова з читанням. Тому якщо в такому порядку викладено, ось так ми йдемо. Тому у нас, бачите, і підручник написано українська мова, а не українська мова і читання. Тобто просто там, де ми частину уроку і почитали, і пописали. Так, вправа 1, я пишу. Давайте, так. Здається, все, ручка у мене працює некоректно. Ладно, зараз. Вантажиться, бачите, як пише.
Ну, укрмова же записали.
Хто ще не чув? Хто був глухий?
Вправа 1. Так, Луцьке. Від якого слова пішло?
Лучка?
Да. Це місто Луцьк написали. Луцьк. Цик. Суфікс цик виділили і м'який знак обвели. Як за зразком. Далі гір.
Она написала вторая.
Ось як у мене. Один до одного пишеш. Гірська. Гірська. І так, що? Сік, суфікс, м'який знак обвели. Гірська. Від якого слова це пішло? Від якого іменника? Ну, від якого іменника слова гірська пішло?
Гірська.
Так. Який іменник?
Гірськ.
Що?
Гора.
Гора, правильно. І очергування просто. Гора. Молодці. Так, Вінницький. Вінницький. Цик. Суфікс прикметниковий. Він тільки у прикметників є. Виділяємо м'який знак. Це від якого слова пішло? Від якої назви міста? А ну, скажіть мені.
Вінниця.
Правильно. Вінниця. Дуже красиве місто. І козацький. Який суфікс у нас тут?
Чека.
Цик, м'який знак.
Мягкий знак.
М'який знак виділяємо, а суфікс цик. У нас сьогодні сік, зік, цик. Прикметникові суфікси. Від якого слова пішло козацький?
Козак.
Правильно. Молодці, які ви. Дивіться, як ми швидко це зробили. Від слова козак у нас це пішло. Давайте підемо далі. Утвори та запиши якмога більше прикметників від географічних назв твого регіону, нашої області. А хто знає, зараз ми з вами змагаємось. Які ми знаємо назви в нашому регіоні? Так, ну, наше місто як називається?
Дніпро.
Дніпро, тому який, наприклад?
Дніпро.
Перше слово у нас.
Дніпровський.
Дніпро.
Дніпровський, правильно. Дніпровський.
Далі. Який у нас район міста? Хто знає? У нас 10 районів. Місто поділено на 10 частин районів. Наш район, в якому наша школа, як він називається?
Індустріальний.
Правильно, тому який? Індустріальний. Тому що це назва району. Індустріальний. Так. Добре. Дніпровський, індустріальний. Добре. А яке у нас, ви знаєте, якесь, може, місто або село тут у нашій області? Або річку? Ну, крім Дніпро, то ми знаємо.
Самара.
Самара. Тобто, наприклад, плавні які? Самарські.
Самара.
Самарські плавні. Це там як за камишом очеретом заросло, є прямо багато таких поверхонь і називається Самарські плавні. Так, Самара, добре, а ще, може, знаєте, яка у нас річка в області є, крім Дніпро і Самари?
<laughs> Я не знаю.
Ну. Оріль.
Один.
Оріль, так. Оріль, Орільський, давайте.
Я знаю Гавайи.
Орільський. Це не в нашій регіоні.
Да, я знаю.
Ну. Наш регіон цікавий. Орільський. Так, добре, а хто знає якесь містечко невелике у нашій області?
Надежда Алексеевна, а що там написано після Дніпровський?
Індустріальний.
А ты хоть скриншот делал, нет?
Какой?
Так.
Зачем?
Далі, що у нас? Орільський. Яке місто знаєте якесь в нашій області? Ну, яке?
Кривий Ріг. Кривий Ріг.
О, Кривий Ріг, точно?
Запорожье?
Точно, Криворізький. Криворізьк. Бачите? Кий.
Запорожье.
Ну, давайте. Запоріжжя ні, це інша область, інший регіон. Кривий Ріг – це Дніпропетровська область. Ну, наприклад, Новомосковськ у нас так є місто. Чули таке?
Да.
Це теж, ну, будете знати, Новомосковський.
Ничего.
Навіть район такий є.
Ну,
Новомосковський. Тут недалеко. Якраз на Новомосковськ. А скажіть, будь ласка, коли ми виїздимо з міста, що там у нас по шляху є?
Школя.
Хто? Що?
Новомосковск.
Ну, це поля.
Поля.
Та, а назви якісь там, може, ще пам'ятаєте, села або
Ой, да, я помню, сейчас, подождите.
селища. Де у вас, Ярослав? В якому селищі у вас дача? А ну?
В Песчанке.
Піщанка там по путі є.
Либо в Орловщине.
Так, і давайте Піщанка, Піщанський або Піщанська. Ну, давайте чоловічий рід. І Орлівський. Орлівщина є селище. Орлівщанський. Орлівщина. Щанський. Крапка. Ну, бачите, вам для інформація для роздумів. Чи дійсно ви гарно знаєте ваш регіон, нашу область? Для цього достатньо можна дивитися.
Там еще один город был, я забыл.
Та їх багато, так. Дивіться, ви...
Там, ну, недалеко, и прям я рядом с ним проезжаю постоянно, когда еду на дачу.
Угу.
Сейчас. <clears throat> Там, где еще Катя, там Катя живет еще. Я не помню.
Підгороднє чи юбілейне?
Да, в Підгородні, Підгородні.
Так, Підгороднє. Так. Дивіться, ось наш регіон, Дніпропетровська область. Можемо прямо карти увімкнути, бачите? Я вам зараз показую. І ось нам на картах зараз, ось наша область. Ось наша область, бачите, межами. Ми можемо подивитися Павлоград, ось бачите, Новомосковськ, Черкаське, тише, тише, не співаємо, Олександрівка, Лиманське, Майське.
Да. Минская.
Дивіться, скільки у нас тут багато з вами, от Підгороднє, ось Слобожанське, так?
Ого.
Ось Підгороднє, ось Слобожанське, ось наш індустріальний район в Дніпрі, бачите?
Подожди.
Ось наш індустріальний, це наше саме місто. Далі, зараз я зменшую. Тобто подивіться Google карти, от Перемога, село недалеко від Підгороднього, Спаське, ось Новомосковськ.
Победа.
Вам видно? Мирне, Новоскотовате. Далі Хащеве, ось Орлівщина, Піщанка, Меліоративне. Дивіться, Мар'янівка, Дмитрівка, Вільне, Гвардейське, Хуторо-Губиниха, Очеревате.
А это последний урок или нет?
Ні, у нас ще англійська мова.
Предпоследний.
Тобто, ребята, рекомендую подивитись на карту і взагалі дослідити, що, наприклад, з нашого боку, які регіональні географічні назви у нас є. Я думаю, вам це буде тільки на користь. Згодні? Це цікаво знати, де ви живете. Правильно?
І пізнавально. Так, а що у нас тут у третьому? Давайте подивимось. Третє. Третє. Прочитай текст, визнач його тему і мету. О, це у нас уже елементи читання. Чемних осіб можна зустріти не лише в казкових країнах. У кожній мові є чарівні слова ввічливості. Деякі з них, до речі, схожі на українські. Добрий день чеською добрий день, а польською dzień dobry. Подяка білоруською звучить дякую, сербською хвала, а в угорській мові вживають зовсім незвичне нам ксьосьоньом. Прощаються словацькою довіденія, а румунською па.
До
Не забувай довіденія, бач, написано. Словацька.
Может,
Не польською, словацькою кажу.
Это по якому? Это по якому?
Кажу, словацькою читаємо. Он в підручнику. Не забувай про ці важливі слова. Тим паче, що тепер ти можеш сказати їх різними мовами. Як думаєте, яка тема у нас цього тексту? Тема яка?
Вітання з людьми.
Так. Слова ввічливості різними мовами, так? Це у нас тема. Про що? Правильно, вітання, тобто слова ввічливості різними мовами. Мета. Яка мета? Чому навчає цей текст?
Другой мови.
Так, елементи інших мов, так? І далі що?
Да.
Що у нас? Чому навчає, що особливо часто наші слова чемності іншими мовами звуться дуже схоже. І не забувай, що у нас головне? Не забувай про ці важливі слова.
Схожі мови почти польский и с этим почти.
Тобто. Угу. А це ж слов'янська родина мов, тому вони схожі.
Ну, то ведь
Це слов'янські мови, тому вони дуже споріднені. Ви ж помітили самі. Так, скажіть, будь ласка, які у нас тут є прикметниками з суфіксами сік, зік, цік?
Теперь понятно.
М? Так, я поки пишу вправа 3, а ви мені, у кого є підручник, так, чемних осіб можна зустріти не лише в казкових країнах. Є тут сіки, зіки, ціки? Нема. Так, у кожній мові є чарівні слова ввічливості.
Тема.
Ні. Так. Добрий день чеською. Чеською. О, пишемо чеською.
Чеською. А польською. Так? Ською. Так. Білоруською.
Может, у нас белорусский?
Чому?
Ну,
Сіки є. Так. Так, сербською навіть є. Серб.
українською.
Ну, у нас є, так, українською. Українські, точно. Дякую. Ук. Зараз. Так, українські. Так, зараз, зараз. Українські. Так, що у нас тут ще? Білоруською, сербською, угорський. Так. Ого. Скільки тут слів? Угорський. На угорській мові. Потім у нас зовсім незвично ксьосьоном. Ксьосьоньом. Ох, так. Важко вимовляється. Прощайте словацькою. Ага, словацькою ми ще не писали, так? Так. Словацькою зараз. Угорський. Словацькою. Так, словацькою. І що у нас ще? І румунською. Все останнє. Так. Румунською. Подивіться, кстати, вам додаткове завдання за бажанням, де, наскільки далеко ці країни, Чехія, Польща, Білорусь, Сербія, Угорщина, Словакія і Румунія, чи далеко вони від України, чи поряд? Якщо поряд, то цим зумовлена схожість мов, так, спорідненість, тому що на сусідніх територіях, так, проживають.
Россия возле Польши почти находится.
Ну, подивитись, так.
Что-что? Какая Россия рядом с Польшей?
Україна.
А, ладно.
Україна.
России вообще-то такой нету страны.
Так, все.
Еще Белоруссия рядом с Украиной. Но все равно это тоже практически не страна.
Так. Румунія у нас теж з Україною, так? На кордоні є.
Так.
І Молдова.
Але молдавська там трошки інша мова, більше різниця. Так, і у нас останнє, дивіться.
А русский язык? Русский.
Так, залишилось. Я думаю, ви самостійно вже спишете, вставляючи пропущені суфікси.
Добре. О,
Українськ, так?
снежинки.
Українських. Далі. Лицар, який?
Лицарських.
Ський, ський, так. І мор,
Морський.
морський, сіки. Бачите, сіки, сіки, сіки.
Надежда Алексеевна, а вы можете не заканчивать?
Все. Ага.
Я хочу классу зачитать мой стишок. Только вы выйдете, а я тут скажу.
Він не дуже коректний.